Знайомтеся, це Б Н Р, тобто Білгородська область. Українські війська та Ер Де Ка дуже часто проводять рейди на території ворога, але в цей раз З С У зайшли в область організовано з використанням інженерної техніки, що вказує на серйозність сил оборони закріпитися там. У зв'язку з цим виникає питання: навіщо? Навіщо Україна зайшла в Білгородську область? Удар по впевненості Росії. Війна – це не лише зіткнення армій, а й боротьба за моральний дух. Переносячи бойові дії до Білгородської області, Україна завдає удару по сприйняттю конфлікту всередині Росії. Для багатьох росіян війна залишилася абстрактною, такою, що відбувається десь там, на території України. Другий організований прорив З С У на територію Росії змінює цю картину. Білгородська область стає для місцевих все більш небезпечною, вона стає зоною бойових дій. Повідомлення про бої в Демидівці та Поповці, підтверджені навіть російськими воєнкорами, викликають тривогу серед місцевих жителів і в соціальних мережах. Цей ефект посилюється панікою в прикордонних районах. Евакуація, перебої з електрикою та постійні звуки вибухів – усе це підриває ілюзію стабільності, яку Кремль намагається підтримувати всередині держави. Російська пропаганда називає операцію терористичною атакою, але сам факт присутності З С У на російській землі змушує людей ставити запитання, наскільки ефективна їхня оборона. Якщо Україна дійшла до Демидівки, що завадить їй просунутися далі? Це особливо важливо в контексті втоми російського суспільства від війни, яка, попри цензуру, починає проявлятися у вигляді прихованого невдоволення. Для України психологічний ефект операції також має значення. Успішний рейд піднімає бойовий дух військ і населення, показуючи, що З С У здатні на більше, ніж просто утримання позицій. Це контрастує з нещодавніми втратами в Курській області та дає надію на перелом у цій затяжній війні. Також для об'єктивності маємо поговорити про ризики та обмеження. Попри потенційні вигоди, операція пов'язана також із серйозними ризиками. По-перше, військовими. Російська армія має на своїй землі чисельну та технічну перевагу, а її авіація й артилерія вже працюють поблизу позицій З С У в Білгородській області. Утримання звільнених територій в Б Н Р вимагає постійного постачання та підкріплень, що складно в умовах активної протидії.
Втрати техніки, наприклад танків, і особового складу можуть виявитися непропорційно високими порівняно з досягнутими результатами. По-друге, політичними. Ескалація конфлікту може відлякати деяких західних союзників, хоча Курська область показала, що більшість з них від нас не відвернуться, але є та меншість, яка побоюється прямого зіткнення з Росією, наприклад, Німеччина та США. Хоча ядерна відповідь малоймовірна, посилення російських ударів по українських містах та інфраструктурі – цілком реальний сценарій. Це може підірвати внутрішню підтримку операції в самій Україні, особливо якщо втрати зростуть. По-третє, тимчасові. Операція в Білгородській області навряд чи стане довгостроковою авантюрою без значних ресурсів. Якщо З С У не вдасться закріпитися, як в Курщині, або їх витіснять протягом тижня-двох, це дасть російській пропаганді привід оголосити про поразку українських сил, що зведе на нівець психологічний ефект. Можливі наслідки та перспективи. Станом на кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація в Білгородській області залишається нестабільною та непередбачуваною. З С У продовжують утримувати контроль над Демидівкою та Поповкою, однак російські війська посилюють свій наступальний тиск. Доля цієї операції залежить від кількох ключових аспектів. Чи зможе Україна забезпечити стабільне постачання своїм підрозділам, як відреагує Європейський Союз на ці події та якими будуть подальші кроки Росії. У найближчій перспективі прорив уже приніс певні результати. Він відтягнув частину ворожих сил від Сум та Сумщини, підняв бойовий дух українців і показав Вашингтону, що Київ самостійно приймає рішення по військовим операціям та деталям їх ведення. Проте для того, щоб цей успіх переріс у щось більше, ніж тимчасовий тріумф, Києву потрібні додаткові ресурси та витримка. З погляду довгострокових перспектив, ця операція може змінити хід війни. Якщо З С У вдасться зберегти свої позиції, це може стати зразком для майбутніх вилазок, змушуючи Росію перерозподіляти війська уздовж кордону і витрачати більше сил на його захист. У разі ж відступу чи витіснення українських сил, Москва отримає можливість зміцнити свої позиції, однак це не применшить значення того, що Україна продемонструвала свою здатність діяти рішуче та несподівано. Висновок.
Навіщо Україна увійшла до Білгородської області? Це не просто рейд заради галасу, це багатошарова операція, що поєднує тактичні, політичні та психологічні цілі. Створення буфера, демонстрація сили та удар по впевненості противника – усе це спрямовано на те, щоб перехопити ініціативу у війні, яка занадто довго залишалася в патовій ситуації. Ризики великі, але й ставки високі. На кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року ця операція не кінець, а лише початок нового етапу конфлікту, наслідки якого ще належить оцінити. Ну а на цьому все. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ. Будь ласка, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб допомагати розвитку каналу. Також не цурайтеся писати свої теми для відео, тому як саме від вас ми беремо ідеї для нових аналітичних проєктів. До зустрічі!